Як заходити в кімнату, тут мама провалилась одною ногою, тому що провалилась підлога. То от як заходити з дверей, так воно і є. Потім далі беремо, все просідає. Підлога просідає на 15 см від норми. От подивіться з правої сторони тут, наскільки просіла підлога. Бачите, низ який просів. І далі, подивіться навіть на ті от на двері. Бачите, скільки там сантиметрів вже? Бачите, наскільки вона просідає.
Одвірки, так? Угу. Там, де були
Там навіть дири є, дири насквозь прямо в
Двері перекосились.
двері перекосилися.
стіні. А двері перекошені, бачите, стіни просіли і в стінах тріщини є знизу, тому що вже замазали тут, тут так жити ж неможливо.
Так, так. Дивіться.
От подивіться, отут що робиться, подивіться, от наскільки, 15-20 сантиметрів просідало.
Страшне. Вон, дивіться.
От ліву сторону подивіться, будь ласка, а отут знизу, отам ближче підійдіть, що вам буде видно. Бачите? Але може.